До того, як Джастін Тімберлейк став поп-легендою, він змагався у «Зоряному пошуку», шоу талантів дев'яностих. Йому було лише десять років, і вже тоді всі побачили – це дитина з великим майбутнім. А в одинадцять він став учасником клубу Мікі Мауса разом із Брітні Спірс та Крістіною Агілерою. Цей склад звучить як майбутній Голлівуд, і так воно й сталося. Згодом група n sync, а потім уже й сольна кар'єра, яка зробила його одним із найвпливовіших артистів двотисячних. Але чи знали ви, що Джастін ще й виграв чотири Еммі за комедійні номери у шоу Saturday Night Live? Талант у музиці, танцях, акторстві, а ще й неймовірне почуття гумору. А ви теж пам'ятаєте його в ролі хлопця з мікрофоном чи з костюмом з джинси поруч із Брітні? Підпишіться, якщо теж виросли на цих іменах.